Так, продовжуємо наше. Так, ще. Ні, все. От дві гри дограю. Ну, програю два рази і все. Я більше от на трійках ніяких викупів робити не буду. Бо це максимально сумно. Ну, як це називати? Як це називати? От, що це таке? Бомбить не те слово. Прям от максимальний треш, який можливий, він в ігрі є. Хоч одного добив, вже. Вже щось є. Хоч тут трійка зелених під'їхала. Так, і тормозить гра ще. Ну це ж, ну, блін. Треба буде написати розрабам, щоб щось якесь нове. Нове підкрутили в грі. Так. Максимально, от прямо от війна не задалась. На призивах одні трійки. Турнір гівно. Чому все так? І ще саме головне, що от зараза, лут же ж гівно. Прям от нічого от прям от корисного там, якщо впаде, так це ж прям не знаю. Як в лотерею виграти. Нарешті. Нарешті під'їхали зелені, але з ними ще під'їжджають мільйон інших камінців, які мені не потрібні. Так, раз, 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 раз. А ну, давайте подивимось, що як пропишуть, який damage. Ну, хоч так. Ну, топ-5. Не вийти мені в топ-1. Ні, ну ладно, топ-1. Який топ-1? Про що я думаю? Ах, в топ-5 би. Так, а тут іще оце.
Таке незручне гімно стоїть. Ну от що, знову, ну. А ну, добий його з трьох камінчиків, добий. Фух. Хоч так. Так, так, так. Ну, знову це треба займатися якоюсь херньою. Ні, тут також все. <laughs> Блять. От скільки необхідно прокрутити поляни, щоб вийшли в кінці, коли вони вже заряджені, вбивають всіх, вийшов твій колір. Та пішли в жопу. Просто. Ах. Всіх вітаю! З вами KrissKyper. Сьогодні четвертий день турніру на трійках. Одна похибка залишилась. Топ-10. Оборона С. Ну, можливо, десь там трохи підкрутимо і буде все топчик. Але не думаю. Так, я що подумав? Давайте ми змінимо от цього і поставимо хоч якийсь відхил. Да? Спробуємо. Так. Крутимо. Ну, добре, крутимо. А що робити? З якого боку? Давайте з цього боку підкрутимо. А, ні, отут є у мене. Є у мене, а вже ніякого сенсу немає. Добре, я буду робити викуп.
Напевно, можливо, і дарма я брав. <laughs> Ай, блін, ну це ж прямо класика, да? Добре, добивайте. Класичні пазли. Все по класиці. Зелених прямо от дуже багато. Та добивайте, добивайте, все. Ах. Які є ще варіанти? Чи залишити його? <laughs> Блін. Ну. Гра прям. А що це було? Так, ну хоч так. Давайте ми. Оскільки йому. Бля. Ну от. Ладно, це також програш. Ну, немає в початку нічого, все тут. От, що я можу зробити? Не брати моно, а ким? У мене немає, я не хочу розлімічувати цих героїв, трійок і йти. Прям максимально гнила гра з гнилою поляною. Два поспіль. Ну, це ж прям тупа гра. Підтягнув зелених. Підтягнув, нічого не прийшло.
<laughs> Ні, ну знаєте, а де зелені? Де зелені? Ну, блін, ну це ж максимально тупо. Ладно, хер з ним. Швидко програю ще 4, ні, скільки? 3 рази і завершую. Я не буду. Бо це... Ніякого задоволення, по-перше, немає. Ну, що це таке? Топ-5, одна похибка. Ну, хер з ним, завтра дограємо. Викупатися, звісно, ніхто не будемо. Там буде топ-10. Отримаємо там одну зефірку. Зефірку, ефірку трьохзіркову. Ну, оці альфа-ефіри на трійках — це просто якісь знущання. О, дякую, що подивилися от таке ниття від мене. Ось такий турнір. Всім дякую за перегляд, хай щастить більше, ніж мені. Всім гарного дня, всім пока.